Привіт.
Привіт.
Хочу записати таке відео знайомство з нашим партнером, з нашим франчайзі. Можливо, у нас така буде рубрика, коли ми будемо спілкуватися з нашими франчайзі. Тому давайте почнемо. Наприклад, давайте спочатку скажіть, як вас звати, з якого ви міста, познайомимось.
Звати Віталій з міста Вінниці.
Добре. Давайте так. Ви наш партнер франчайзі по кав'ярням самообслуговування «ZERNOVA». І розкажіть, як ви спочатку дізналися взагалі про «Зернову», про цю мережу, про ці кав'ярні самообслуговування.
Взагалі випадково дізнався. Я взагалі займаюся товарним бізнесом, там продаю в інтернеті, на промрозетка. Чисто випадково потрібно було відправити товар через розетку. Зайшов в розетку, побачив кав'ярню. Взагалі спочатку думав, що це від розетки, а так як в розетки зелений логотип і у вас зелений логотип.
Угу.
Але потім дізнався, що це не від розетки, це є така мережа. Зайшов в інстаграм, почав шукати. Взагалі дивився різні варіанти, і ваші знаходив, і партнерів. Що сподобалося? Ну, найбільше, напевно, сподобалася сама стійка. Так як, в принципі, по кавомашинам в основному всі були однакові, а саме більше сподобалось це стійка.
Більше дизайн.
Да.
Я зрозумів. А можна трошечки камеру нижче, а то у вас тільки видно. Да, ось так. Добре, зрозуміло. Побачили стійку в розетці, потім десь знайшли в інтернеті або побачили рекламу, так?
Знайшов в інстаграмі, да. Написав, ну, опять ж таки, це написав і вам, і іншим. Більш детально дізнався, що взагалі, як по обслуговуванні, як це все. На другий день зі мною зв'язалися, ми з вами поспілкувалися, і по кавомашинам поговорили, і як воно це все відбувається, підключенням. Ну, розповіли всю інформацію, яка мене, в принципі, цікавила.
Угу.
Далі я, напевно, тижня-два взагалі думали, це актуально, не актуально. І надумали на вашу кав'ярню, так я ж кажу. Саме більше сподобалася ця стійка. І так і вже
Ну, я поняв. Ну і вже більш детально вас проконсультували, вже зрозуміли, що це, як, і вже прийшли до моменту співпраці.
Так.
Давайте так, коли ми з вами підписали договір, приїжджали ви до нас в офіс Київ, не приїжджали, співпрацювали удалено, тобто коли почався перший такий процес співпраці, що все, ми там підписуємо договір і починаємо працювати?
Створили це через, скажу, як після 2 тижнів моїх роздумів, створили групу в Телеграмі. Там, в принципі, того ж вечора я зробив проплату мінімальну за саму кавову машину. На наступ...
Бронювання.
На наступний день відправили договір на підписання. З цим договіром ми ознайомилися, підписали, відправили вам його назад. І ще через день вже надали рахунок на оплату самої кав'ярні. Це все оплатили і одразу нам дали інструкцію по відкриттю ФОПу і всю інформацію, яка нам там була потрібна, що взагалі потрібно для кав'ярні, де можна купляти інгредієнти, стаканчики, сиропи. Ну, всю, в принципі, інформацію надали нам.
Угу. Добре. По всім нюансам, спочатку там відкриття ФОП, підписання банку, тобто ми якби разом з вами займалися. Як ви можете сказати, це складний етап для таких людей, які раніше не мали там ФОП, взагалі бізнес, що це складно чи не складно для вас було?
Складного нічого немає. Звичайно, як перший раз, ну, ти хвилюєшся, переживаєш, але складного там нічого не було. В принципі, там ФОП реєструється в Дії буквально там 5-10 хвилин. Зареєструвалися ФОП, пішли в банк, відкрили рахунок. Через тиждень нам перетелефонували, щоб цей рахунок прикріпити до терміналу, я так зрозумів.
Угу.
Це все зробили.
Договір еквайрингу, так.
Так. Тільки у вас зв'язок поганий.
Добре.
Да.
Добре. Давайте до такого питання дуже важливого в цій темі – це локація. Як відбувався, ви окремо платили за пошук локації, як з вами співпрацювали локації, ви самі знайшли локацію, чи ми надали? Тобто це питання дуже всіх турбує, одне з важливих, тому так коротко, але щось про цьому питанню скажіть.
Угу. Додатково нічого не платили. Ми спочатку шукали самі локацію, спробували там в різних торгових центрах і медичних закладах. Ну, скажу чесно, по торговим центрам трішки було складно, тому що зазвичай в торгових центрах кав'ярень вистачає. Шукали ми, напевно, ну, тиждень ми потратили. Потім з нами зв'язалася ваш менеджер по локаціям. Одразу там запропонувала 2-3 варіанти. Ми розглянули перший і розглянули другий. Другий варіант нам найбільш сподобався. Нам запропонували в спортзалі, але спортзал, ну, один, напевно, з найбільших у Вінниці. Взагалі часто його приїжджали, але ніколи там не були. Але коли туди потрапили, то, ну, дуже велика локація, там багато відвідувачів, все сподобалось, і місце гарне, і прохідне. Ну, тобто складного нічого, в принципі.
Ну, тобто локацію знайшла наш менеджер, вам надали, ви пішли, подивилися, як би сподобалося.
Так.
Да, це такий, просто доповню, що момент, коли людина купляє кав'ярню, вони думають, що локації, ну, саме перше, що приходить на розум, це там торгові центри, торгові центри. Насправді їх дуже більше, багато, і з нашою допомогою, якби, ми стараємося в цьому питанні допомагати. Давайте, коли ви відкрилися? І скільки пройшло терміну з моменту підписання договору
Алло, алло. З моменту підписання це, напевно, пройшло чуть більше місяця. Ми десь підписували, да, трішки більше з місяця. Знайшли локацію, все це підписали, ФОП, все відкрили, все зробили, вже інгредієнти замовили, все вже домовилися і склали вже договір з власником на оренду, так, обмовили ціну, що і як там буде, визначили, де вона буде встановлюватись та кав'ярня.
Оренди.
Все повідомили вам і буквально на тому ж тижні договорилися на день, коли можна відвантажити кав'ярню зі стійкою. Ми отримали її, здається, 2 червня. В п'ятницю це було ввечері. В суботу зранку ми її встановили. Тобто вже і в суботу після обіду вже й були наші перші продажі.
Ну, да, це саме приємне. Давайте, які у вас зараз продажі в день в середньому, враховуючи там будні, вихідні, ну, по-різному.
В середньому це 40 стаканчиків в день. Це от сьогодні 20, якщо ми третього встановили, це сьогодні рівно 20 днів, і у нас 805 вже є продаж за цих 20 днів.
Мгм.
Тобто, ну, в будні дні зазвичай це більше 40-45, на виходні трішки менше, там 25-30. Взагалі думали, ну, ми, в принципі, на такі об'єми розраховували, це 40 стаканчиків в день. Взагалі думали, що в спортзал більше ходять літом, але як нам сказала адміністрація, що це ще не сезон, що більше все-таки в спортзал ходять зимою.
Так, бо жарко і
Побачимо на осінньо-зимовий період, можливо, буде і 60, і 70.
так буде.
То 40 в день, в принципі, виходить стабільно.
Ну, 40 день — це дуже непоганий показник. Зрозуміло. І давайте по обслуговуванню коротко. Наскільки важко обслуговувати кав'ярню, приходити там, робити, скільки це займає часу у вас, і наскільки це там складно, чи можна суміщати з там основною роботою, чи ще як, коли люди відкривають такий як більш пасивний бізнес.
Можна це все і з однією роботою, і з двома роботами. Тобто, ну, склад, ну, звісно, як, звичайно, як перший раз, то ти не знаєш, що, куди, як, хвилюєшся, не сплутати каву з молоком. Але по складності нічого там немає складного, це все займає 15 хвилин за обслуговування. В принципі, ми обслуговуємо через день, тобто ми в понеділок приїжджаємо, ставимо воду, все засипаємо, робиться чистка, ну, це 15 хвилин. Промили, витерли стійку, все. Тоді вже приїжджаємо в середу, просто щоб досипати інгредієнтів, все, поглянути, чи все працює, витерти, ну, 15 хвилин і приїжджаємо через день.
Угу.
Ми одразу поставили
Да, і кавомашина у вас яка?
Саєко Педро.
Саєко. Добре. Давайте наступне питання. Це чи плануєте ви взагалі ще відкривати такі кав'ярні? Взагалі, чи задоволені співпрацею і з нами, і кав'ярнею, і роботою кав'ярні? І які у вас плани на майбутнє?
Співпрацею задоволені. Більш того скажу, напевно, в понеділок ми ще одну вас кав'ярню оформимо.
О, чекати вас в гості, так?
Так. А в планах взагалі до кінця року поставити три кав'ярні.
Угу.
Що все добре.
Добре. Супер. І різні кавомашини плануєте спробувати, так?
Так, хочемо спробувати ще Аскоін. Ну, от на Доктор Кофі ми ще також подумаємо. Можливо, нам десь припаде дуже класне місце, щоб були високі продажі на Доктор Кофі.
Угу. Я поняв, добре, тоді чекаємо вас в гості. Добре, в принципі, все. Що можу сказати? Побажати вам гарних продажів, щоб 40 було мінімум, і на другій кав'ярні, на третій і так далі, не зупинятися, розвиватися, якщо вам це подобається. Нам дуже приємно чути такі відгуки, бачити результати наших клієнтів, тому завжди бажаємо, завжди підтримуємо і хочемо, щоб все у вас також получалось так, як ви спочатку, коли не знали і вагалися, чи купувати, чи ні, і коли як оправдання стають реальністю, це супер. Ожидання, точніше. Да, так що бажаємо вам успіху. Можете щось додати якимось людям, які ще думають, або щось від себе просто.
Що додати? Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Все просто, ну, звичайно, я ж кажу, як все перший раз, ти не знаєш нічого, що і як, але все пояснять, менеджери зателефонують, вдруг щось, якісь неполадки ти написав, зателефонував, тобі геть присилають відеоінструкцію. Тобто все дуже просто, дуже легко. Рекомендуємо до співпраці.
Супер. Добре. Приємно було побачитись. Тоді чекаємо вас в понеділок до нас в офіс і будемо працювати далі.
Да, домовились.
Все, бажаємо тоді гарного дня, рад був побачитись і на все добре.
Да. Бачите.